Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Канал, друзі, Новини з України. Це моє перше відео, мій перший випуск, тому, друзі, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на канал. І також розповсюджуйте це відео. Ці гарячі новини. Україна може атакувати Росію на День перемоги, але не Москву. Ага, друзі, не Москву. <laughs> Попри нещодавню серію атак безпілотників на Москву і певну тривогу в російській столиці, українські чиновники відкидають можливість будь-яких атак на святкування Дня перемоги в Росії цього тижня. Як йдеться в повідомленні, у п'ятницю 9 травня Росія відзначатиме 80-ту річницю капітуляції нацистської Німеччини у Другій світовій війні. І російський диктатор Володимир Путін прийме більше десятка іноземних лідерів із дружніх країн, включаючи президента Китаю Сі Цзіньпіна. У Росії посилилися припущення, що Україна може скористатися нагодою, щоб поставити Кремль у незручне становище перед його союзниками. Високопоставлений представник Сил оборони України, однак, сказав, що така спроба є малоймовірною через низькі шанси на успіх. Як ви бачите, вони перемістили всі російські системи протиповітряної оборони для захисту Москви. Навіть якщо буде спроба, вона не буде успішною, сказав він на умовах анонімності через делікатність питання. Можливо, можуть бути українські атаки на інші регіони, але не на Москву. Інший представник оборонного відомства додав, що напад на Захід на Красній площі, на якому мають бути присутні китайські, індійські і навіть європейські чиновники, загрожує російською відплатою і може розлютити Вашингтон. Чиновник назвав припущення про те, що Україна планує атаку, хайпом. Тобто, друзі, наші козаки, дай Бог, щоб так влупили, щоб аж мокрого місця не залишилося після цього. Але ми знаємо, що оце але, якби воно, як кажуть, без цих слів, без цих заперечень і без цих занепокоєнь від Заходу, у нас великі проблеми, тому що постійно тормозять і так далі. Але в нас є зброя власного виробництва, її дуже багато. Тому, друзі, чого б і не шарахнути прямо по Кремлю.
Профільний комітет Ради схвалив ратифікацію угоди про надра зі США. Комітет Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва 6 травня рекомендував парламенту ратифікувати угоду про корисні копалини, укладену зі США. Про це, як повідомляє «Європейська правда», заявив депутат Ярослав Железняк. За словами Железняка, ратифікацію угоди про надра між Україною та США підтримали 11 членів профільного комітету. Один утримався, ще двоє не брали участі в голосуванні. Також комітет у своєму рішенні окремо наголосив, що угода має діяти на всій території України в рамках міжнародно визнаних кордонів, а подальші домовленості в межах угоди не можуть їй суперечити. Ратифікація угоди в парламенті очікується 8 травня, друзі. До речі, друзі, сьогодні в Україні відзначають День піхоти Збройних сил України. Свято щорічно відзначається 6 травня. Цей день був встановлений 19 квітня 2019 року тодішнім президентом України Петром Порошенком із метою вшанування мужності та героїзму воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин і підрозділів сухопутних військ Збройних сил України, виявлених у боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а також започаткування сучасних військових традицій. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що сучасна українська піхота демонструє неймовірну, неймовірну стійкість по всій лінії фронту і пише історію новітньої української державності. За його словами, сьогодні ми вшановуємо тих, хто буквально тримає нашу українську землю, воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових підрозділів сухопутних військ та військ територіальної оборони Збройних сил України. Як підкреслив генерал, військові у всьому світі знають аксіому: жодна територія і жоден окоп не вважаються твоїми, доки там не стоїть твій піхотинець. Так воно є, друзі. Сучасна українська піхота демонструє неймовірну стійкість по всій лінії фронту. Вона вгризається в землю, стоїть стіною і відбиває запеклі атаки ворога там, де інші вже не змогли б. А коли треба, українська піхота блискавично атакує, звільняючи рідну землю. Це доведено піхотинцями неодноразово, наголосив Сирський. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю воїнів, піхотних підрозділів, які поклали на вівтар майбутньої перемоги найцінніше – своє життя. Вічна пам'ять і вічна слава полеглим, заявив головнокомандувач. Президент України Володимир Зеленський привітав воїнів піхоти Збройних сил України із професійним святом.
Сьогодні День воїнів, на яких тримаються українські позиції, українська держава. Український прапор здіймається там, куди заходить український піхотинець. На найскладніших ділянках фронту завжди наші воїни-піхотинці. Тримають оборону, ідуть у штурми, зупиняють ворога і захищають нашу землю. Механізовані, мотопіхотні, стрілецькі, штурмові і гірсько-штурмові підрозділи – це основа Збройних сил України, розповів Зеленський. Тому, друзі, схиляємось перед ними, вклоняємося. Слава нашим воїнам і вітаємо їх зі святом, тому що кожен зараз воїн, кожен захисник, кожна захисниця захищає наші домівки, наше життя, взагалі, щоб існувати на цій землі українській і так далі. Тому, якби не вони, нас би взагалі б не було б, або були б закатовані і так далі. Тому вітаємо ще раз зі святом. Перші емоції після повернення українських захисників із російського полону. 6 травня, тобто сьогодні, президент України повідомив про повернення із російського полону захисників Маріуполя та військових, які обороняли інші напрямки фронту. Серед звільнених військовослужбовців це представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Нацгвардії та ДПСУ, повідомили в координаційному штабі. Окрім Маріуполя, визволені військові служили на Донецькому та Луганському напрямках, Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях. Раніше 6 травня Російське міністерство оборони заявило про обмін військовополоненими між Росією та Україною за формулою 205 на 205. Ось наші козаки вижили, друзі. Там таке жахіття пережили, що про таке краще і не знати, і взагалі не чути. Але потрібно знати одне, що це наші герої, друзі, тому що якби не вони, якби так кожен, знаєте, ховався і взагалі кожен виїхав би з України, якби зміг, то не було б взагалі б України. Тому, друзі, вклоняємось перед нашими героями. Слава нашим воїнам. Дональд Трамп знайшов нового миротворця для закінчення війни. Дональд Трамп запропонував залучити Реджепа Ердогана як посередника у війні між Україною та Росією. Але ця ідея виглядає як риторика без реального плану. Ердоган вже має досвід посередництва, але без конкретних стимулів і домовленостей з Туреччиною. Така ініціатива може залишитися порожнім жестом. Туреччина вже має досвід посередництва, зокрема в укладенні зернової угоди 2022 року.
Президент Реджеп Ердоган неодноразово пропонував свої послуги як медіатор, позиціонуючи Туреччину як нейтрального гравця, що підтримує відносини із Києвом, і з Москвою. Чи варто серйозно до цього ставитися, друзі? Ну, моя думка така, що це просто риторика. Американський президент Дональд Трамп любить гучні заяви, які привертають увагу. Але часто за ними немає конкретики чи реального плану. Назвати Ердогана посередником – ефектний хід, що вписується в його стиль миротворця. Однак без чітких домовленостей і механізмів це виглядає як спроба показати активність, а не реальний крок до миру. До того, що його команда вже показує суперечливі сигнали від швидкого миру до це не буде легко. Скоріш за все, це гра на публіку, щоб підкреслити контраст із попередньою адміністрацією. Трамп, називаючи Ердогана посередником, не пропонує нічого, що могло б зацікавити Туреччину чи компенсувати її зусилля в посередництві, особливо коли Анкара вже перевантажена близькосхідними проблемами. Без конкретних стимулів, наприклад, підтримки у сирійському питанні або завершенню війни в секторі Гази, економічних бонусів, Ердоган навряд чи кине всі ресурси на українсько-російський трек. До того ж Трамп не згадує, як вирішувати конфлікти інтересів Туреччини із Росією, як от у Сирії чи Лівії, що робить його заяву ще більш абстрактною. Отже, друзі, заява виглядає як порожній жест, бо не враховує реальних пріоритетів Туреччини. Так воно є, друзі, тому що він обіцяв війну закінчити за 24 години, то ну, це тільки ідіот міг таке повірити, але все ж таки він обіцяв. Потім за місяць, чи скільки там, потім за 100 днів, а це вже каже не так легко, а це вже каже, що взагалі не можна закінчити, або, можливо, і не закінчиться ця війна. Тому, друзі, всі ці балачки, це так, знаєте, просто щоб привернути увагу публіки і так далі, підняти свій рейтинг і так далі. Тому, друзі, віримо в наші Збройні Сили України, <laughs> надія тільки на них, більш ні на кого. Але я тисячу разів кажу, що дякую всім союзникам, які допомагають, в тому числі і США, дуже наш великий союзник всій Європі, які допомагають нашій рідній Україні захищатися, поставляють нам боєприпаси і так далі. Всі санкції вводять, хоч санкції не всі там і, знаєте, такі санкції, вони і впливають санкції, але знаєте, щоб такі санкції, щоб аж трясануло так, знаєте, економіку Росії, щоб мало не показалося. Але, бачите, поки що нація обезпокоєних тільки чекає, дивляться і, як ото, знаєте, в грі кальмара, там зверху дивляться, хто кого переможе. Тому, друзі, така реальність. Ну, а нам залишається що? Вірити в наші Збройні Сили України, тому що без нашої армії нас би взагалі не було, друзі. Або були б закатовані. Тому ось такі новини, це мій перший випуск на цьому каналі, друзі. Це мій новий канал, новини з України. У мене є канал ще цікаві факти, якщо ви впізнали мій голос, тому <laughs> ви знаєте, хто я і так далі. Давно вже я веду канал, років 5, цікаві факти. І є канал у мене Кіноклуб. Це так, знаєте, в кінці першого випуску така невеличка рекламка, які вже ті канали вже прорекламовані давно вже, і там вже і велика кількість підписників. Тому це не реклама, це просто я нагадую, хто я такий. Це мій канал Новини з України. Тому, друзі, підписуйтесь, розповсюджуйте це відео, всю інформацію і так далі. Слідкуйте за новинами, буде дуже гаряче на каналі. Дякую всім за увагу, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. До наступних відео. Буду намагатися випускати кожного дня, можливо, через день, побачимо, як карта ляже. Тому до наступних відео. Дякую ще раз всім за увагу.